У Чернівцях побили єпископа Івано-Франківського Никиту. Про це повідомила Чернівецько-Буковинська єпархія Української православної церкви так званого Московського патріархату. Місцеві пабліки повідомляють, що напередодні ввечері автор відео побачив батюшку з двома 16-річними хористками і за це вдарив по обличчю. До слова, єпископ Никита – саме той священик в лапках, якого раніше СБУ спіймала на гарячому разом з оголеним хористом.
Что такое?
Тихо, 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 тихо.
Раз, два, следующий, давай. Все трое идете?
Ні, ні, лиши. Дико, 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 лиши, ласка. Іди.
Звони полицию, звони сейчас. Звони. Звони давай.
А що ти свою пасху отворачуєш? Там же скоро Пасха, друже, покажи своє обличчя. Я маю право знімати дії поліції згідно закону. Особа пише на мене заяву за те, що дітей а я йому ломив за це, да? Поліція спостерігає за порядком, але ось садоміти так і ходять.